Археологи. Сокирянщина — це великий масштаб історичної епохи. Від скіфів, від черняхівців, від гунів, від сарматів аж до сучасних часів. Одним з показників історичної культури сокирян та Сокирянщини є монети, які сокирянські археологи знаходять на території нашого району. Ось перед вами монети 16 століття, період Козаччини, Боратінки та соліди. Ось османські монети. Були у нас турки, ходили по нашим краям турки з аж до 18 століття. Османи, османські монети. Період Козаччини 16, 17, 18 століття. І показую родзиночка, роза вітров. Все, що залишилося від персня тих часів. Взагалі, а монетна історія, як я простіше скажу, Сокирянщини, вона не те, що цікава, вона надзвичайно цікава. Усі епохи, усі культурні шари, все, що є з української історії, це в нашому Сокирянському районі. Невеличкому, але масштабному. З вами був український історик Ігор Швець та сокирянський археолог. До нових зустрічей!